Колись, коли YouTube почав набирати популярність, багато хто з нас, 10-річних дітей, теж хотіли стати ютуберами. Деякі з нас навіть пробували це зробити. Всім привіт! Мене звати Максим Щербина, мені 13 років і сьогодні я розповім про бізнес-план, назва якого «Американський YouTube», і цей бізнес-план дозволить мені хоча б трохи відчути себе ютубером. Для початку я розкажу, що таке американський YouTube. Американський YouTube – це створення нескладних відеороликів на англійській мові. Міжнародна англійська мова приверне увагу глядачів з усього світу. А відомо, що за іноземні перегляди YouTube дає набагато більшу монетизацію. Наприклад, з американського перегляду я можу отримати цілих 6 доларів, а з українського перегляду я можу отримати лише 0,5 долара, тобто 50 центів. В цьому є суть американського YouTube. До того ж, сама міжнародна англійська мова дозволяє відкрити свої ролики для всього світу. Тобто, окрім американців і англічан, мої ролики зможуть розуміти також інші країни. Тепер я розповім вам, чим я хочу займатися. Я планую створити декілька каналів на YouTube, які будуть мати різний контент. В кожному каналі буде завантажуватися якісний і веселий контент, який приверне увагу любого глядача. Переваги цього бізнесу будуть в тому, що різноманітність тематики каналів приверне велику аудиторію, а це принесе більший прибуток. Також, чим більше каналів в мене буде, тим більше реклами я зможу містити, що принесе мені більше грошей. І найголовніше це те, що можливість кожного каналу дасть змогу заробляти гроші з кожного каналу окремо. Недоліки цього бізнесу полягають в тому, що якщо у вас немає багато фінансів для розкрутки, то потрібно буде на початку докласти багато сил для того, щоб підтримати кожен канал. Ще конкуренція на YouTube досить велика, тож якщо неправильно почати, то мало шансів на те, що у вас щось вийде. Моїм ідеальним клієнтом може бути любий активний користувач YouTube, який шукає цікавий та різноманітний контент. Цільова аудиторія моїх каналів теж буде різною. Це можуть бути діти, молодь та дорослі, які цінуватимуть різноманітність контенту. Їм важливо отримувати інформацію, розваги і натхнення. Тепер розповім про моїх конкурентів. Моїми конкурентами можуть бути інші ютубери, які створюють свій контент у схожих тематиках. Також моїми потенційними конкурентами можуть бути традиційні медіакомпанії, які також працюють над розвитком свого онлайн-контенту. Далі по плану йдуть постачальники. Мережа інтернет буде постачальником матеріалу для мого контенту. В Google, соцмережах та деяких програмах я зможу знайти цікавий та якісний матеріал для того, щоб створювати свій контент. На початку мені не обов'язково наймати багато постачальників, тому що я можу все робити сам, але в майбутньому я планую найняти постачальника-дизайнера, який буде оформлювати вид мого каналу, буде створювати прев'ю для відео і прикрашати всі мої відео. Також хочу найняти постачальника-монтажера, який буде редагувати всі мої відео та інтро.
Хочу найняти рекламного агента, який в інших соцмережах буде розказувати всім про мій контент, мої канали і цим самим привертати увагу людей з інших соцмереж до моїх каналів в YouTube. Не завадить також найняти актора або аніматора, який допоможе мені знімати відео на камери, розігрувати всякі сценки, скетчі тощо. Це також подобається глядачам і буде привертати досить багато уваги. Мій маркетинговий план полягає в залученні клієнтів. Я хочу використовувати цільову рекламу на різних платформах, включаючи YouTube, яка буде спрямована на нашу цільову аудиторію. Стиль та брендування. Я хочу розвивати унікальний стиль та бренд для кожного зі своїх каналів. Це дозволить залучити шанувальників. Також соціальні мережі. Хочу активно просувати свої канали в соціальних мережах для того, щоб залучити партнерів для співпраці. Партнерство. Найважливішим моїм партнером буде YouTube. Він буде рекомендувати мої відео глядачам і даватиме змогу просувати їх завдяки своїм алгоритмам. Далі йде Adobe. Ця компанія забезпечить мені створення контенту своїми програмами. Найпотрібніші з них це Adobe After Effects, програма для монтажу, де я зможу монтувати ролики, Adobe Premiere, програма для рендерингу відео, де я зможу підготовлювати свої ролики для монтажу, і програма Adobe Photoshop, де я зможу робити прев'ю для своїх відео. Нейромережі. Вони допоможуть мені з оформленням ідеєю та персоналізацією контенту. З них частіше я використовую Topaz, який покращує якість моїх відео, і ChatGPT, який допомагає мені з ідеями і оформленням відео. Платформи для реклами. На таких платформах, як Instagram, Facebook, Twitter і TikTok можна рекламувати свої відео. Я зможу лишати на них пряме посилання на свої канали, і аудиторія з цих платформ зможе швидко перейти на мої канали, ознайомитися з ними і, якщо вони їм сподобаються, підписатися на них. Ще я планую знайти партнерів серед інших YouTube каналів для колабів та взаємопродовження контенту. Прикладом може стати колаб Нікоглая і Івана Золо. Їхній колаб став настільки популярний, що в 2021 році вони легко могли за один стрім зібрати шестизначну суму доларів. Які проблеми можуть виникнути у мене на старті? Конкуренція. Велика конкуренція на YouTube може затруднити привернення аудиторії на початку, тому треба не забувати про алгоритми YouTube і використовувати їх, щоб YouTube сам підсовував відео моїй аудиторії. Зацікавлення. Важливо забезпечувати хороший контент для моєї аудиторії, щоб мої канали не набридали їй. Але не обов'язково робити прям супер-супер унікальний контент. Достатньо розсмішити глядача, і йому вже сподобається. Також хочу додати, що на початку може бути така ситуація, коли ти стараєшся, робиш контент, а результатів взагалі немає. Це переломний момент. Якщо його пройти, після нього одразу все наладиться. Тому варто не опускати руки і продовжувати робити своє діло.
Реєстрація бізнесу. Після того, як я монетизую усі свої канали, я оформлю документи для реєстрації фізичною особою підприємцем. Це узаконить усі мої доходи з усіх каналів, забезпечить сплату ЄСВ та інших податків до бюджету. У разі невеликих доходів я не буду реєструватись ФОПом, оскільки це мені економічно невигідно, тому що витрати на сплату податків можуть складати більшу частину, ніж мої доходи. Фінансовий план. В Ютубі досить важко проаналізувати свій фінансовий план, але я зробив все, що можу, щоб правильно його проаналізувати. Отже, почну зі своїх витрат. Постійні витрати в мене становлять електроенергія, інтернет і ліцензія на програмне забезпечення. В сумі це все складає 1470 грн. Змінні витрати на одиницю продукції в мене складають платний матеріал, тобто це любий платний матеріал для мого контенту, наприклад, платні футажі, платні ефекти або платні картинки. Нейромережі. Деякі нейромережі, з якими я користуюся, мають теж свою ціну. І зарплата рекламного агента. Рекламного агента я вирішив наняти одного зі своїх друзів. Він повністю готовий працювати за 200 гривень в місяць. Всього змінні витрати на одиницю продукції в мене складають 650 гривень. Вартість одиниці продукції. Одиниця продукції – це одне моє відео. Я порахував, і в середньому на американському ютубі можна легко набирати 10 тисяч переглядів, які монетизуються в 1 тисячу гривень. Тобто одне моє відео може коштувати 1 тисячу гривень. Порахувавши точку беззбитковості, мені треба зняти 4 відео за місяць, щоб вийти в ноль. Для тих, хто не знає, що таке точка беззбитковості, я поясню. Точка беззбитковості – це та кількість товару, який я повинен продати за місяць, щоб вийти в повний ноль. Далі по цій таблиці я можу порахувати всі свої доходи і витрати на кількість відео. Отже, якщо я зроблю 5 відео за місяць, то мені прийдеться витратити 4720 гривень, але доходів я отримаю 5000 гривень. Мій чистий прибуток становитиме 280 гривень. Порахувавши рентабельність бізнесу в процентах, я отримую 0,3%. Якщо я запишу 7 відео за місяць, то мої витрати становитимуть 6200 гривень, а доходи становитимуть 7000 гривень. Таким образом, я отримую 980 гривень чистого прибутку, і моя рентабельність буде 1,1%. Далі, думаю, по цій таблиці все зрозуміло. Але треба не забувати, що в цьому фінплані розписані доходи лише з одного каналу, а я планую створити 4 канали, на які я буду протягом місяця загружати по 7 відео на кожен канал. Таким образом, собівартість одної продукції в мене буде становити 700 гривень, витрати в мене будуть становити 19 600 гривень, доходи будуть становити 28 тисяч, чистий прибуток буде в мене становити 8400 гривень і рентабельність цього мого бізнесу буде складати 12%.
Мене повністю влаштовує такий дохід і рентабельність на початку бізнесу. Ось так потрохи я дійшов до кінця. Я створив цей бізнес-план для того, щоб зрозуміти, наскільки буде успішним мій проєкт і чи варто мені починати. Тепер я зрозумів, що мені варто починати. Я хочу створювати на своїх каналах цікавий контент, співпрацювати з різними партнерами та забезпечити успішний розвиток бізнесу. Зараз я маю два канали, яким всього лиш по тижню. Скоро вони почнуть рости. І якщо я отримую 100 доларів, я обов'язково витрачу ці 100 доларів на те, щоб створити ще два канали для того, щоб повністю зробити той бізнес, який я хочу. На цьому все. Дякую за увагу, і я готовий відповісти на будь-які ваші питання.